Тема: Дадаїзм. Дадаїзм з французької дитячий іграшковий коник, в переносному дитячий лепет, авангардистська течія в літературі та мистецтві Західної Європи початку ХХ століття, що сповідувала нігілізм та антиестетизм. Дадаїсти зводили літературу до безглуздих словосполучень і звуків, дитячого лепету, живопис до колажів із клаптиків кольорового паперу, примітивних дитячих малюнків. Ця течія відображала розгубленість інтелігенції часів війни, кризу її художнього мислення. Метою дадаїстів було створення такого мистецтва, яке шокувало б людей так само, як і війна. Таке мистецтво вони назвали дада, від французької дитячий коник. Це слово було обрано випадково теоретиком цього руху, румунським поетом Тристаном Царою, який знайшов його у словнику з французької. Дадаїзм був свого роду протестом проти ідеології, політичних структур, раціональної логіки, логоцентризму, моральних норм. Дадаїсти у своїх заявах висловлювалися, що вони проти всіляких принципів. Дадаїсти, як і футуристи, не сприймали мистецькі принципи. Трістан Цара писав у маніфесті, що потрібно виконати роботу руйнування і заперечення, утвердити атмосферу агресивного божевілля. Ці заяви супроводжували лозунги типу «Мистецтво – це несерйозно», «Дада нічого не означає». Творячи лінгвістичний хаос, дадаїсти прирікали літературу на самознищення. Природно, що від них не залишилося практично ніяких творів. Це вписувалося в їх розуміння дадаїзму. Вони бачили в нім не стільки художню течію, скільки певний спосіб життя. Проте дадаїзм зіграв важливу роль в історії художніх ідей. Він з'явився одним з моментів кризи європейської культури першої чверті ХХ століття, часу глобальної переоцінки цінностей та інтенсивного пошуку нових шляхів у мистецтві. Роботу виконувала Витюк Єлізавета, група 1ОП-2. Дякую за увагу.